Якщо ви здатні переконати людей у тому, що біле – це чорне, якщо ви в змозі впоратися з нервами, коли всі довкола вас будуть підозрювати, і якщо ви дійсно можете перемогти усіх, вітаю, ви у справі. Мафія серед нас.
Вони вбивають своїх жертв вночі, коли місто спить. Роблять це без зайвого галасу, одним пострілом. Мова йде про підступну мафію, а точніше про учасників психологічно-рольової гри, яка останнім часом набирає популярності серед людей різних професій та віку. Днями у нашому місті відбувся міжнародний турнір «Хмельницький мафія Оупен», який був присвячений святкуванню п'ятиріччя місцевого маф-клубу. Розділити радісну подію та позмагатися у високорівневому турнірі приїхали гравці з усіх куточків України і навіть сусідніх країн.
Сегодня приехало очень много стран, которые порадовали нас своим присутствием. Приблизительно шестьдесят участников, которые заявлены, которые играют в нашем турнире. И очень-очень много гостей, которые приезжают просто поболеть, поддержать своих любимых игроков и поздравить наш клуб, конечно, с мероприятием, с днем рождения. Нам пять лет, мы уже подрастаем, с каждым годом становимся все сильнее и сильнее, все выше и выше.
Хочу поздравить членов нашего клуба с этим великолепным днем, с этим праздником, с пятилетием.
Это не, не конец, это начало абсолютно новой истории в этом маленьком городке, как Хмельницкий.
Окрім святкування ювілею, цей день став особливим для мафіозі тим, що відтепер українська мафія приєдналася до світової системи МАФ-Клаб. Це дасть нагоду нашим гравцям брати участь у чемпіонатах світового значення. Одним з таких є турнір у Лас-Вегасі. Привітати з святом та об'єднанням приїхали поважні гості – президент Єреванського, Лос-Анджелеського та московських маф-клубів.
Браво!
Еще раз, с днем рождения!
Спасибо большое.
Окрім достойного проведення турніру, гості відзначили і високий рівень підготовки гравців. За результатами дводенних ігор кращими стали хмельничани, третє місце, москвичі їм дісталось срібло та одесити. Вони вибороли першість. Інші ж учасники також залишилися не менш задоволеними, адже отримали насолоду від ігор та чудового проведення часу у дружній компанії.
Я обожаю турниры в Хмельницком, потому что они очень добрые, очень э, дружелюбные, и вечеринки просто всегда шикарные.
Логіка, уміння розпізнавати брехню, ораторське мистецтво, стресостійкість, лідерські якості, навички прийняття рішень – ось чим має керуватись кожен, хто прагне стати професійним мафом. Як стверджують самі учасники, гра має залишатися грою, тому в життя вони не переносять брехні, фальші та підступності.
Яке брехати? Я вас, я вас, я вас прошу, яке брехати?
Ну а ви ж мафію граєте?
Тільки правда, тільки правда.
Мы очень хорошо видим ложь.
Мы просто отстаиваем свою позицию с другой стороны, с нашего видения.
Популярність цієї гри набуває великих масштабів. Все частіше серед компаній можна почути «місто засипає, мафія прокидається». Тому не пропустіть при нагоді і ви спробувати себе в інтелектуально-математичній психологічній грі під назвою «Мафія».